Недавно почув таку тезу, що військові бояться повертатися додому, бо вважають, що вони нікому не потрібні, і що після війни їх насправді ніхто не чекає, і тому подібні речі. І вирішив, скажімо так, трошки прояснити ситуацію, розказати чому, що і як. Чому так відбувається, чому людина може прийти до такої думки? Є два варіанти відповіді. Перший варіант він в тому, що людина, яка знаходилась в цивільному житті, вона зазвичай займалася якоюсь роботою, яка наче була потрібною, але в цілому всім було байдуже. Чи ти слюсар, чи ти механік, чи ти підмітаєш підлогу, ну, нікому не важливо, чим ти займався. Ти робив якусь соціальну діяльність і всім було окей. Коли ти попадаєш в ЗСУ, твій статус, скажімо, зростає. Всі раптово починають тобі казати, який ти молодець, який ти красавчик, ти захищаєш країну. І, відповідно, людина сама про себе також, скажімо, починає повишати свою думку, вона починає розуміти, що вона робить щось дуже прикольне, щось таке класне, що потрібно всім, що її всі поважають, і її власна самоповага, вона також зростає. І зараз, коли людина знаходиться в цьому статусі, вона боїться повернутися додому, бо тому що вона розуміє, що там так не буде. Тобто людина повернеться додому і всі на неї, скажімо, заб'ють болт. Вона так думає, і тому вона от за це переживає, що вона буде знову непотрібною. Другий варіант, більш очевидний, це те, що коли людина попадає сюди, вона бачить, як наших хлопців дійсно, як м'ясо, просто посилають на смерть, і вона починає розуміти, що насправді її вже списали. Існує навіть така, скажімо, у нас історія, що легше списати людину, ніж автомат. Ну, це насправді чиста правда. І людина, коли попадає сюди, вона починає розуміти, що вона нафіг нікому не потрібна, що її ніхто не вважає за людину навіть, вона просто робочий інструмент, який, якщо навіть зламається, то його просто викинуть. І людина, відповідно, ну, скажімо, морально вже себе готує до того, що її дійсно списали, і ніхто більше її не чекає. Але я хочу трошки прояснити, чому це не так. Насправді ви всі прийшли сюди, тому що у вас є якісь люди, які вас чекають в цивільному житті. Це ваша сім'я, це ваші друзі, це ваші рідні, які за вас також переживають і які будуть вас чекати в незалежності від того. Прийдете ви, принесуть вас, привезуть вас в любому стані, при любій погоді вони будуть вас чекати. Вони будуть вас поважати в незалежності від того, з яким результатом ви закінчите цю війну і з яким результатом в цілому це все буде відбуватися. Тому не думайте, що всі на вас забили болт. Ваші рідні вас люблять, вас чекають, і вони обов'язково після війни вас приймуть, рівно так само, як вони приймали вас і до війни.
Хочу також сказати самим людям, в яких в сім'ї є військові, обов'язково наголосіть їм на тому, що ви їх чекаєте, що ви їх любите, що вони не якийсь непотріб. І хоча це здається дуже очевидним, бо для нас здається, ну це ж очевидно, що ми і так всіх чекаємо, так? Але повірте, для них це не очевидно. Для них це от далеко не очевидно. І от лишній раз наголосити їм на тому, що вам на них не байдуже, воно ніколи не буде зайвим. Повірте. Скажіть їм, що вони роблять правильну справу. Скажіть, що вони насправді, коли повернуться, ви будете їх чекати. І нехай вони відчують свою потрібність. Бо тому що дійсно я прийшов до думки, що, напевно, багато хто тут вважає себе непотрібним. Мені самому це не близько, але я знаю, що для багатьох це може бути актуальною темою. Поговоріть про це. Проговоріть самі ось ці моменти, чи людина дійсно почуває себе, можливо, непотрібною. Можливо, ви можете їй чимось, скажімо, допомогти, морально якось налаштувати на якийсь позитив, бо тому що від того, як вона себе почуває тут, з яким відношенням вона підходить до свого самоусвідомлення, буде залежати, як вона також буде і виживати тут. Бо тому що наше виживання також стосується нашого морального стану. Бережіть своїх близьких, підтримуйте їх, і ми всі обов'язково повернемося додому цілі і здорові.